Хочеш, так? Всім привіт! Розпочинається наша подорож до Італії. Ми з Києва їдемо потягом до Львова, там чекаємо 3 години і потім в автобус. Через добу ми будемо вже в Італії. Італія – це країна мистецтва та дизайну, архітектури. Вона має дуже теплий клімат, того ми вирішили поїхати навесні, в середині квітня, щоб було не так жарко. Ми вже у Львові. Веселі, готові вже до подорожі. Ми їдемо з турфірмою Adriatic Travel, і наш тур називається «Рим – столиця імперії». Автобус був дуже комфортний, є місце, де поставити свої телефони на зарядку, тож це супер. Дорога сама по собі була дуже тяжкою, але ми доїхали до Італії цілком швидко. На наступний день ми вже приїхали до нашого готелю. Рум-тур по нашому номеру. Там є дві кімнати, одна на одну людину, одна на двох людей. Є ванна кімната, є багато простору, де можна поставити свої речі.
З вулиці будемо відпочивати.
На ранок ми поснідали і вже відправляємося саме у Флоренцію. Їхати нам десь на автобусі 2 години, плюс ще електричкою до Флоренції, бо автобус не може заїхати саме у це місце.
А куди ти? А що ми робимо? Так,
Ну, план. Давай.
План, у нас такой план. Так, смотри. У нас экскурсия будет вот возле этого собора. Здесь находится Зара. То есть мы после экскурсии общей. <laughs> Мы после этой экскурсии, смотри, идем в Зару.
Флоренція – це легендарне італійське містечко з величезною історією. Це батьківщина відомих знаменитостей, таких як Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Данте, Галілей та багато інших. Дивишся на ці вулички і поринаєш в епоху Відродження. Топ місць, яке варто відвідати Флоренції, це, наприклад, Палаццо Веккіо. Це ратуша, яка раніше була в'язницею, зараз служить музеєм. Стіни оздоблені різноманітними фресками, які робилися відомими майстрами. Вхід до цієї ратуші є безкоштовним.
Радимо також скуштувати традиційну міську італійську їжу. Наступною відомою пам'яткою є Санта-Марія дель Фьоре. Це собор, який будувався протягом 600 років, а зараз є музеєм. А якщо ви бажаєте придбати сувенір, то зайдіть обов'язково в Ліндет. Це кондитерська, де робиться дуже смачний шоколад. Він різний абсолютно по начинкам і прям тає у роті. От смак дуже натуральний і неповторний. Пообідати ми вирішили в ресторані «Аудіторія». Тут подається традиційна італійська їжа, лазанья, паста, піца.
Да.
Ціни тут демократичні, я там і сказала, низькі, якщо порівнювати з іншими ресторанами. В основному пасти коштує 14 євро. Ми вирішили замовити карбонару і лазанью. А також потім взяли вино. Нам все сподобалось, але було не прям таки з вау-ефектом, було в принципі смачно, але я б поставила все ж таки оцінку десь 6 з 10. Наступним місцем для відвідання це міст Веккіо. Це найдавніше місто Флоренції, який зберіг свій первозданний вид. Тут знаходяться сувенірні лавки, а також магазинчики з прикрасами.
Фартух моей мечты.
Потім ми вирішили піти у сади Боболі. Квиток коштує 17 євро, але діє знижка для студентів. Це садиби Ренесансу, тут дуже гарна архітектура та природа. Тут можна робити пікніки, а також зробити кучу гарних фотографій. Відкривається неперевершений вид на всю Флоренцію. Але найкращий вид відкривається з площі Мікеланджело, якраз до якої ми і йдемо. Дорога спочатку вниз, потім нагору, це капець.
Педро, привет! Педро!
І ось ця площа, просто побачите, як тут гарно.
Ну і потім ми вже поверталися до вокзалу, щоб поїхати на електричці і далі вирушити вже у Рим.